Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і своє нове відео я починаю походом до магазину, магазином ROSHEN. Дуже полюбляю там тістечка, тому ділюся з вами своїми покупками, пізніше поділюся. А зараз показую, що є в асортименті. Дівчатка, може хтось вас не знав. Ось тістечка, які продає ROSHEN магазин, ну там спеціально є такий стелаж, після двадцяти нуль нуль на них двадцять п'ять відсотків знижка. Але буває таке, що ви прийдете, а їх немає, тому треба такий нюанс враховувати.
І сьогодні ми побували в Рошені. Взагалі там є, вийшли картопля в Рошені, ну таке тістечко. Але зараз його зняли якби з виробництва до працювання. Хочу там якось щось переробити. Ну, це нам, як сказала дівчинка з Рошену. А так, що ми купили? Купили ось такі цукерки. Зараз покажу вам. Це дочка такі вибирала, ось такі. Ось вони отакі. І такі цукерки коштують. Ціна за сто грам тринадцять гривень сорок сім копійок, ось так. А у нас вийшло на трошки більше, сто десять грам, чотирнадцять гривень вісімдесят дві копійки. Ну, я так розумію. Так, ще взяли ось такі шипучка. Щось Ваня тут отакі. Вони різнокольорові. Ось такі. Ага, є ще ось такий колір. Ось такі. Так, і такі шипучки наразі коштують за сто грам тринадцять гривень сорок сім копійок. Але в нас тут трохи менше, хоча я думала, що на Рошені можна тільки купити сто грам цукерок на вагу. Ні, виявляється, що можна купити менше. дванадцять гривень дев'яносто три копійки. Ще взяла ось такі, ось такі. Ваня в мене полюбляє. Вони в А Т Б дорожчі. Здається, він казав тридцять одну гривню, тут двадцять сім гривень вісімдесят п'ять копійок. І ось такі. Знаю, що це не дуже корисно, але взяли. Так, ще взяли ми тістечка. Тістечка взяли різні. Взяли ось такі заварні тістечка. Ось такі. Взяли еклер. Нам все в одну е, таку торбинку поклали паперову. Ось такий еклер. І взяли ось такі кокосове. Що сьогодні я не захотіла свій лимонний тарт брати, бо недавно брали. Взяла ось такі кокосове. Так, е, і по цінах. Е, Так, по цінах тістечко еклер чотириста дев'ятнадцять гривень за кілограм. Так, тістечко профітролі кокосове триста майже гривень за кілограм. І тістечко заварні двісті тридцять дев'ять за кілограм. Але ось на такі тістечка їхнього виробництва після двадцять нуль нуль, ну, восьми вечора, так. Там є двадцять п'ять відсотків знижка, то можна, можна прийти і купити по знижці. Але ви можете прийти і, от, наприклад, захотіли еклера, а його вже немає. Хоча зазвичай еклери є. Ну, це таке. Так, далі що ми взяли? Печиво пряжене взяла, воно було по акції, ми його полюбляємо, і воно коштувало по п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Я взяла дві, ну, дві упаковки. І ще ось таке печиво було по акції Лавіта. Так, де ж воно у мене тут печиво Лавіта? Коштувало по двадцять два гривні тридцять три копійки з будь-яким смаком. Я взяла полуницю і малину. І ще Ваня собі взяв ось такий батончик, так, батончик тринадцять п'ятдесят п'ять, ось такий. Ну, він, е, кажуть, що він дуже схожий на снікерс. Не знаю, пробу-, спробуємо, як він буде, схожий чи не схожий. Начебто така невеличка закупка, нічого такого, але триста сімдесят дві гривні я використала, як кажуть. Так що так.
Буду наводити порядок тут, тому що тут аптечка не дуже в такому гарному виді, і це мене турбує, вже декілька місяців турбує, але влітку не так хворіємо, тому сюди я не дивилася, але вже дочка трошки прихворіла, тому треба було якісь каплі в нас шукати, і вирішила тут це все прибрати. Виділяла я цю поличку, я думала, що в мене тільки тут будуть ліки, а тут ні, типу. Але, бачите, вона трошки розрослася, тому треба тут наводити порядок. Тут ліки є, є такі, які я, напевно, по вісім років тут. Ну, коротше, треба наводити мені тут порядок. І, напевно, конкретний. Тому, може, із цього, із цих трьох поличок буде одна. Ну, будемо робити. Так, Раль, будемо робити? І ще треба нам їсти і кавун, і диню, це ми купили. І вона вже лежить, лежить ця диня, треба вже, напевно, завтра будемо їсти. Ну, коротше, треба їсти. Да, Раль? Порядок я навела, десь щось треба підкупити з таких, знаєте, спазмолітичних засобів, ну, щоб на всякий випадок були. Е, от, наприклад, у мене таміпул закінчується, то, ну, ми використовуємо таміпул. А так, в принципі, все у мене є. Це купляла натрій хлорид цього м, кузі, очки промивати. Тут у мене антисептики, там маски колись ще вони давно були, там десь якісь травки перебрала. Ну, коротше, все, в принципі, є. Це у мене така, знаєте, органайзер для горла, носа, якісь там смоктушки залишилися по одній, треба буде. Ну, стрепсилс я маю на увазі. Ось одна тут залишилась, тут.
Повне є. Ну, коротше, там десь ще там. О, от. А, це фурацилін горло полоскати. Ну, коротше, це буде про запас, як кажуть. А так, в принципі, результатом я дуже-дуже задоволена.
Так розлігся. Нашому Кузі вже легше, але тут не видно так, ще очки такі, знаєте, закисають. І у нас так, ну, проблема ще з очима. Я капаю, ліки ми даємо. Одні ліки тільки замовила, може сьогодні будуть вони, бо там, ну, дуже проблематично їх було замовити. Тому трошки йде на поправку і так уже гарно вже їсть, проситься вже на вулицю, ми його відпускаємо, лікар нам дозволив, це цей пляшку гризе, лікар нам дозволив десь виходити на годинку, півтори. І він так, знаєте, діла свої поробить і додому. А цей гризе пляшку. Ральф, віддай, я покажу тільки. Оце п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин пройшло. Ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин і пляшка ось така стає. Ну, тут нічого не поло-, не поробиш, він дуже полюбляє ці пляшки. І ці пляшки, я ж кажу, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Отак згризає і все. Ральф, віддай, віддай. І цей гратися хоче. Ох, ці найменші наші котики і песики. Кузя, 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 Кузя. Оце грається. Це пішла, зібрала баклажани, бо вже холодно буде. І тато дав таке завдання, щоб зібрати їх. Так, бо цей, бачу, вже такий прим'якший, а ці ще такі тугенькі, але вони такі кругленькі, чи маленькі, чи, чи просто такий сорт. І горішки зібрала. Треба буде їх, ну, з ними щось зробити. Коротше. Кузя зі мною тут гуляє. Ральф, іди сюди. Тут десь Ральф бігає. Щас підемо ще квітів нарвемо, бо ще є трошки квітів. Да, Кузя, пішли. Квіти ось такі, тому, думаю, якийсь букет я зроблю. Щось придумаємо. Ось такий букет я собі зробила, зірвала з городу. Дуже гарні квіти і колір. Ну, осінь теж по-своєму красива, і квіти теж по-своєму красиві. Я люблю квіти, тому мені будь-які квіти це, ну, це прекрасно. Так що маю такий букет. І ще ось цей в мене стоїть, теж трошки радує око. Хоча він такий маленький, але мені він теж дуже подобається.
Ми прийшли вже з Ральфом на другий поверх. Я тут почала прибирати в шафі. Треба мені тут перебрати ці шарфи, у мене шапки, ну там перебрати це тюль. Не знаю, що з нею робити буде, ну побачимо. А так, і тут у нас є ці підматрасники на матрасники, ось так. То треба мені тут роз, все розібрати. Ще допралося моє прання, досушилося, верніше, в сушильній машині. Я вже використовую десь третій раз сушку. Ще раз переконуюсь, що це дуже-дуже зручна сушильна машина. Так, і знайшла ось таку ковдру, ось така фірма. Так, у нас розмір це двісті на двісті двадцять, гіпоалергенна. Це мені цю ковдру дарувала моя кума, але ми, ну, не користувалися її і вирішив забрати син. А тут у нас йде довжина два, а ширина два двадцять, а він у нас її просто переверне, буде у нього довжина двісті двадцять, а ширина два. Навпаки, коротше, зробить собі, тому що він у нас хлопчик височенький і йому два двадцять якраз буде. Тому ось так. До неї замовила я півковдру. Ось вона така, дуже тепла, класна, вона така м'якенька, ну супер, йому класно. Він поміряв собі, каже, мама, так, я буду її забирати. Тому я замовила на нього півковдру і до півковдри замовила ще наволочку в одному кольору. Але це, напевно, в наступному відео поділюся, де купляла, і вже покажу, напевно, вже отримую на новій пошті. Через нову пошту замовляла, тому в наступному відео я поділюся з цим. Так що трошки зміни є, бо ми йому замовили ліжко. Ось чого ми це все міняємо. Замовили ліжко, старе будемо продавати, виставили його. Так, пару чоловік питали, а ще, але ще не купили. О, ну, воно маленьке нам по зросту, ось так. Так що ось такі у нас плани. А зараз буду я розбирати білизну цю. Ральфік відпочиває, трошки нагулявся, я прибирала на вулиці, то він був зі мною. Дівчатка, хотіла з вами поділитися таким делікатним питанням. Я відвідувала лікаря і вже давно її відвідую, ну, періодично, звичайно. Це лікар-гінеколог, вона дуже така класна жінка. Я вже, ну, ходжу до неї, ну, напевно, років одинадцять, десь отак. І дуже її рекомендую, вона дуже допомогла моїй сестрі в певний час свого її життя. Кому цікаво контакти, напишіть мені, я, звісно, поділюся. Скажу відразу, вона приймає в приватній клініці. Колись вона приймала в звичайній поліклініці, я до неї їздила, а тепер тільки в приватній. І, звісно, ціна буде ще коливатись від того, що вам потрібно. Просто огляд, або це буде огляд
І УЗІ, або це буде огляд УЗІ та аналізи. Все залежить від цього теж. А це я ще згадала, я ще була з Ванею у неї на УЗІ, то це вже майже п'ятнадцять років я до неї ходжу. Вона мене не вела вагітність, але на УЗІ до неї ходила. Так що дуже давно з нею, як кажуть, співпрацюю. Ну, вона дійсно лікар від Бога. Ось таким відео сьогодні з вами хотіла поділитися. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. Всього вам найкращого і до нових зустрічей у нових відео.